На цьому тижні я вирішила випустити відео більш розважального характеру, хоча у всьому розважальному теж можна знайти для себе якусь користь. Захотілося мені поділитися з вами своїми рейтингами найкращих і найгірших екранізацій у порівнянні з оригінальними художніми творами. Сама я люблю різного роду рейтинги і порівняння, бо, як я вважаю, із порівняння часто народжується краще розуміння того чи іншого питання. І сьогодні я порівнюватиму дані екранізації. Порівнюватиму їх з оригінальними книгами з точки, з точки зору що, а головне, чому мені сподобалося більше. Але в один випуск все не вмістилося, тому поговорю лише про невелику частину екранізації, які першими спали мені на думку. Раніше я думала, що книга завжди краща за фільм, але згодом впевнилася, що це не так. Звісно, я говорю, виходячи виключно зі своєї суб'єктивної думки і нікому її не нав'язую, і цілком очевидно, що фільм не може дати настільки розгорнутий погляд на тему, як книга. Але сама будова і творча обгортка фільму у поєднанні з прекрасною роботою оператора, знахідками режисера, грою акторів і музикою іноді створюють візуально змістовну картину значно більш вражаючу навіть за саму книгу. До того ж, певні типи історії, особливо у деяких жанрах, в яких є більше подій, а не роздумів, іноді захоплюють навіть більше на екрані, аніж на сторінці. Тому у теорії створення вдалої адаптації такі авторитетні знавці, як Лінда Зегер, стверджують, перше питання, яке ви маєте собі поставити, перш ніж навіть думати про екранізацію літературного твору або ж театральної постановки, чи є кіно типом мистецтва підхожим саме для цієї історії? Бо є такі, що майже не піддаються адаптації для екрану. А я створила наступні категорії у своєму рейтингу. Ідеальна пара, що означає екранізація рівна оригінальному художньому твору. Екранізація затьмарює книгу, екранізація негідна книги і кіношники все наплутали, у випадку, якщо екранізація взагалі має дуже мало спільного із оригіналом. Розпочну з екранізації роману Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». По Фіцджеральду я писала дипломну роботу, коли навчалася на факультеті англійської мови та літератури, тому у мене до цього автора особливе ставлення. Мені завжди була цікава його прихована за барвами та яскравістю вечірки туга втраченого покоління.
Мені здавалося, що фільм, чесно кажучи, не здатен передати усі сенси, закладені у його творах, у вигляді роздумів героїв і голосу самого автора. Сам Фіцджеральд, до речі, намагався теж стати сценаристом і писати для кіно, але так і не опанував форму цього візуального сторітелінгу. То мій, мені здається, просто на той час навіть не було написано жодних книжок, які б навчали цьому мистецтву. Тому мені було особливо цікаво побачити, як режисер Баз Лурман зміг втілити літературний здобуток Фіцджеральда на екрані. І, знаєте, я не була розчарована. На мою думку, режисер знайшов ідеальний баланс між яскравим видовищем і змістовністю. Він з повагою поставився до оригіналу, залишив незмінними основні події романи, роману та героїв і навіть зберіг візуальне посилання на білборд доктора Еклберга, який запам'ятався мені із книги на все життя. Разом із прекрасною грою акторів, неперевершеними локаціями та дизайном, а також музикою, я думаю, фільм заслуговує на те, щоб посісти своє місце у категорії «Ідеальна пара». Тепер «Голодні ігри». «Голодні ігри» я читала, коли мені було двадцять. І хоча я не вважаю це високою літературою і визнаю, що мова, якою написана ця серія, доволі проста і без особливих прикрас, все ж таки це доволі гідна серія для підлітків, яка підіймає важливі життєві питання, хоча і спекулює на збитих кліше, таких як підлітковий любовний трикутник і політичні системи майбутнього, які не витримують <laughs> жодної критики. Однак, знову ж таки, у порівнянні з багатьма іншими книгами, які з незрозумілих мені причин вважаються підлітковими і мають велику популярність, теж з незрозумілих мені причин, «Голодні ігри» можна вважати гідним, розважальним, пригодницьким чтивом для підлітків. Стосовно екранізації, пам'ятаю, я була невдоволена першим фільмом. Мені не сподобалася обрана акторка на роль Кітніс. Скажімо так, Кітніс мала б виглядати значно худішою і спортивнішою, враховуючи її життєві умови. До того ж, акторський талант Дженніфер Лоуренс на той час викликав деякі нарікання. Але загалом я з часом змирилася з кастом, і фільм увійшов у число картин, які, як кажуть в англійській мові, являються моїми guilty pleasure. Тобто чимось таким, що я розумію не надто високої якості, але все одно дивлюся, бо воно мені подобається.
Але я оцінюватиму не лише перші фільми франшиз, але серії в цілому. І у випадку з «Голодними іграми» я вважаю, їхнім головним гріхом було розділення третьої книги на два фільми. Третя книга була сама по собі не надто захопливою у порівнянні з першими, тому рішення, звісно, продиктоване бажанням студії заробити якомога більше грошей, розділити третю книгу на два фільми привело до того, що третій фільм франшизи взагалі нереально дивитися, бо у ньому майже нічого не відбувається. Він нудний і виглядає відверто проміжковим. Найкращим фільмом франшизи я б назвала другий. Він мав значно більший бюджет у порівнянні з першим, тому виглядає як більш захопливе видовище, а також у ньому з'являються цікаві герої, які затьмарюють своїми персонами саму нудну і вічно агресивно страждальну Кітніс. Через такі перепади цікавості чотирьох фільмів франшизи я все ж скажу, що екранізації, певно, не дотягують до книг. Тому вони відправляються ось сюди, у цю категорію. Володар перснів. Це, звісно, монументальна робота Толкіна, і навіть оцінювати її треба мати нахабство, бо навіть якщо вам не подобається фентезі, усілякі рогаті й вухасті створіння, ви не можете не визнати грандіозного впливу, який твори Толкіна мали і мають на увесь пласт літератури, кіно і культури в цілому. Але на іншій чаші терезів не менш впливове явище у кіно – культова серія фільмів Пітера Джексона. І ви можете зі мною посперечатися, звісно, але я маю сумнів, що якби Пітер Джексон не вдихнув нове життя у Володаря перснів своєю геніальною екранізацією, твори Толкіна вже трохи притрусило б пилом. Тобто я маю сумнів, що вони були б настільки популярні, які, якими вони є наразі. Толкін вже давно перетворився б на одного з класичних авторів, про яких всі знають, але яких рідко хто насправді читає. Я читала Толкіна у дитинстві з великою жадобою, але ще й з більшою жадобою дивилася екранізації Пітера Джексона. І хоча обидва вони зробили неймовірне, я скажу так. Книги грішать аж занадто величезними описами і іноді можуть здатися затягнутими і нудними. В них також є побічні лінії та персонажі, які гальмують темп оповідання, тому із тремтінням у руках я відправлю екранізації Джексона у другу категорію «Екранізація затьмарює книгу». Знову-таки, це моє персональне враження. Ніхто не зобов'язаний з ним погоджуватися.
Чого я не можу сказати про «Гобіта». «Гобіт» – це маленька книжка, не більше чотирьохсот сторінок, наскільки я пам'ятаю той тонесенький томик, який був у мене в дитинстві. Як із нього могли вижати аж три фільми, я просто дивуюся. Але, ну, чесно кажучи, комусь з нас не хотілося б, щоб Пітер Джексон подарував нам ще кілька годин такого ж якісного видовища, як «Володар перснів». На жаль, очікування не виправдалися. Гноми всі на одне лице, окрім двох-трьох, гумор на рівні унітазу, усі пригоди супроводжуються холодною бездушною комп'ютерною графікою у порівнянні з «Володарем перснем», де це все були або грим, або е, завдяки костюмам створені е, ефекти, або це була аніматроніка. Ну і, звісно, комп'ютерна графіка теж, але вона була як додаток до всього іншого. Сцени екшену абсолютно нереалістичні, герої потрапляють у небезпечні ситуації, але виходять із них без жодних ушкоджень, немов це персонаж з Looney Tunes, якого збиває потяг, але потім він продовжує жити, як нічого не сталося. А, а головний герой, не знаю. Мартін Фріман гарний актор, але у нього, як на мою думку, недостатньо харизми, щоб витягнути на собі таку монументальну франшизу, враховуючи усі перелічені недоліки, які у неї були. Тому я відправлю «Гобіта» у категорію «Екранізація негідна книги». До того ж, я так і не зрозуміла, на яку аудиторію цей фільм був розрахований. Для дорослих ця серія фільмів була занадто вже ж несерйозно дитячою. Ще один титан, який перевернув світ літератури, це, звісно, Гаррі Поттер. Я виросла на книгах про Гаррі, і це був цілий культ для мене в дитинстві. Я часто чую, що Гаррі Поттер привчив когось у дитинстві читати. Ну, читала я багато і до цієї серії, тому не скажу, що це саме вона сформувала у мені читача. Але те, що книги перечитувалися мною кілька разів, а екранізації задивлялися до дірок на плівці, це точно. Звісно, усі вісім фільмів трохи різні за стилем і якістю, про що, певно, можна зробити ціле окреме відео. Але якщо оцінювати серію в цілому, я не перестаю дивуватися, як близько до оригіналу написані сценарії кожного із цих фільмів. Знімаю віртуального <laughs> капелюха перед Стівом Кловзом, сценаристом, який виповнив таку колосальну роботу, бо це лише здається, що написати екранізацію вже існуючої історії – це легка справа. Насправді це, звісно, не так. Ну і також згадаю Майкла Голденберга, сценариста, який адаптував п'яту частину. Він був чомусь <laughs> лише на цій одній частині. Якщо не вдаватися у подробиці і не розбирати усі фільми окремо, я б сказала, що разом із книгами вони утворюють ідеальну пару. Тому і відправляю їх у цю категорію. Енн із зелених дахів. Це серія книг пера канадської письменниці Люсі Мод Монтгомері. Це ті книги, після яких підіймається настрій, і, здається, усі люди прекрасні, головне до кожного знайти правильний підхід. Сторінки цієї серії сповнені описів чарівної канадської природи, а також сімейних та дружніх стосунків. Єдине, до чого можна придертися, так це до надто барвистих і довгих речень, а також не в міру говіркої героїні, що, правда, є її особливою рисою, тому не знаю, чи можна до цього насправді придратися. А дивним чином, як би сильно мені не подобалася книга, ще більше мені подобається екранізація серії режисером Кевіном Салліваном. У будь-яку мить життя, коли у мене пригнічений настрій, я включаю Енн із зелених дахів і мені стає краще. Я віднесу цю екранізацію вісімдесятих-дев'яностих років до категорії «Екранізація затьмарює книгу». Але я вже точно не скажу того ж про сучасне телевізійне шоу під назвою «Енн». Знаєте, те відчуття, коли ви йдете на театральну постановку Гамлета, але не традиційну, вірну Шекспірові, а сучасну, в якій актори, актори танцюють дивні танці і одягнені у провокаційні чудні костюми. І взагалі це якась складна метафора на сучасний корпораційний, корпораційний світ. Це все чудово, але це вже не Шекспір. Таке саме відчуття і від цієї екранізації Енн із зелених дахів. Єдине спільне із книгою – це те, що головна героїня рудоволоса і що вона сирота. Решта – це просто шлак. Невинна історія, написана на початку ХХ століття, перетворилася у серіалі на соціальний коментар про сексуальну орієнтацію, дискримінацію, расизм та решту принад сучасного контексту. Додайте до цього ще й те, що сама героїня перетворилася на істеричного сучасного підлітка, яка постійно або реве, або верещить, не вистачає лише смартфона у руках. Я сказала б, що ця екранізація, екранізація не, не гідна Енн із зелених дахів. А, але, а, з іншого боку, це навіть і не екранізація оригінального твору, бо там від нього майже нічого не залишилося. Тому відправлю її до категорії «Кіношники все наплутали», бо там все не так, як треба.
Ще одна монументальна серія книг – «Гра престолів». Сказати, що вона зірвала багато дахів читачів та глядачів по всьому світу, не сказати нічого. Франшиза промчалася континентами, як ураган Катріна по Новому Орлеану. Не оминула вона і мене. Спершу я подивилася сезон серіалу, а потім взялася за книги. Але читання мене не надто захопило. Щось було у тексті Мартіна трохи надто, як на мене, відсторонене і бездушне. У сухих змалюваннях подій не проглядалися всі ті яскраві персонажі, з якими я познайомилася у серіалі. І я згодом впевнилася в тому, що іноді епічне фентезі, епічне пригодницьке фентезі просто виграшно виглядає на екрані, але трохи надто сухо на сторінці. Звісно, знайдеться тисяча людей, яка, які зі мною не погодяться, але на те ми і люди, щоб мати різну думку. Стосовно останнього сезону, який розпалив таку істерику, що полум'я із космосу можна було побачити, так, да, я не у захваті від нього, а точніше, я вважаю це найтупішим фіналом, який тільки можна було вигадати. Але петиції писати я не збиралася і не збираюся. Як би там не було, із завершенням серіалу я віднесу його до категорії «Екранізація затьмарює книгу». Можете пожбурити у мене цеглиною. А на Західному фронті без змін. Одна із найкращих книг одного з найкращих письменників Еріха Марії Ремарка. Читати її було захопливо, але емоційно важко. Так як Ремарк про війну не писав ніхто. І братися за екранізацію його книг задача не для боязких. Але особливо через війну в Україні певний час я відкладала перегляд цього фільму, нового фільму, нової екранізації, бо жахів, знаєте, вистачало і у новинах, але в один непрекрасний вечір я все ж таки наважилася. І не розчарувалася. Фільм вийшов прекрасним коментарем безглуздості війни, саме той пацифістський заклик, який звучить у кожному творі Ремарка. Екранізація залишилася вірною оригіналу майже у всьому, окрім доданої лінії про політиків та зміненого завершення. Але картина від цих змін не програла, можливо, навіть і виграла. Якщо ви збираєтеся подивитися цей фільм, хочу попередити, дивитися його дуже важко. Це той рідкісний фільм, в якому все тримається не на спецефектах і дешевих пропагандистських закликах, а на страшній драмі розтерзаного людського життя. Екранізація відправляється до групи «Ідеальна пара».
Щоб трохи підняти настрій після важкої воєнної драми, давайте поговоримо про книгу жанру Young Adult, або ж молодіжну прозу, як її ще називають. Це «Джинси-талісман». Фільми, ем, обидва фільми, я дивилася і передивлялася багато разів, тож вирішила прочитати і книгу. Була приємно вражена, як близько до книг сценаристові вдалося передати сюжет. Як книга, так і фільм – це легка розповідь про глибоке. Деякі окремі, деякі окремі риси персонажів були змінені, певні сюжетні лінії зазнали більш компактного укомплектування. Трохи в книзі, правда, розчарувала і місцями роздратувала лінія Лени Калігаріс та Костаса, яка у фільмі подана, як на мене, цікавіше. Але в цілому віднесу «Джинси-талісман» до категорії «Ідеальна пара». Багрові ріки. Це той випадок, коли кульмінація розслідування справи у фільмі вийшла така незрозуміла, що я вирішила прочитати, як було у книзі. Фільм «Багрові ріки» захоплює візуальною формою, монтажем, музикою, грою акторів. Якщо б мені треба було обрати найкращу зйомку, я б назвала «Багрові ріки» одним з візуально найкращих трилерів. Але змістовне наповнення кульгало у фільмі і, як виявилося, у книзі також. Злочини, які скоюють антагоністи, просто притягнуті за вуха. А два протагоніста отримали у книзі так само мало розвитку, як і у фільмі. У фільмі це хоча б компенсується майстерною грою Жана Рено та Венсана Каселя, а у книжки, на жаль, такої принади немає. Коротше кажучи, фільм хоч і має провалля у сюжеті, захопливо дивитися, а книзі я поставила на Goodreads трійку. Тож «Багрові ріки» відправляються у категорію «Екранізація затьмарює книгу». Трохи недопрацьований сюжет, але в цілому із пісні слів не викинеш. Джейн Остін у компанії з Ремарком – двоє моїх улюблених авторів, у яких я прочитала все. <clears throat> Книга «Гордість і упередження» сформувала мою любов до тонкого соціального коментаря, насиченого іронією та сатирою. Лише лінивий та дурний не екранізував твори Джейн Остін. А кожен британський актор, мабуть, так чи інакше грав в котрійсь екранізації або театральній постановці. Але я хочу прокоментувати саме дану екранізацію дві тисячі п'ятого року.
Колись я дивилась її з захопленням, але якось так сталося, що я із неї виросла. А потім я подивилася екранізацію дев'яносто п'ятого року і побачила, яка величезна різниця між ними. І хоча візуально фільм дві тисячі п'ятого року виглядає принадно і являє собою приємну і заспокійливу картину, у мене є кілька претензій до цього фільму. Киньте у мене пантофлею, але ані Кайра Найтлі, ані Меттью Макфедіан не дотягують до ролей Елізабет і містера Дарсі. У цій екранізації Елізабет виглядає якоюсь невротичкою, а містер Дарсі якимось похнюпившимся хлопчиськом із кислою фізіономією. До того ж, закохується він у Елізабет, ледь не перетнувши поріг дому. Справжній, і це, і це дуже очевидно для глядача, справжній містер Дарсі спочатку і справді виглядає як бундючний багатій, який не соромиться виражати своє несхвалення стосовно нових знайомих, і лише пізніше ми дізнаємося, що не все так, як здається на перший погляд. Із цією задачею значно краще справляється Колін Фірт в екранізації дев'яносто п'ятого року. Тому фільм дві тисячі п'ятого року я віднесу до групи негідних оригіналу. Книга «Оповідь служниці» та серіал мають мало спільного. Центральна ідея однакова, але книга виявилася лише цвяхом, на який шоуранери змогли навішати стільки додаткових сюжетних ліній, персонажів та подій, що, можна сказати, книга лише поклала початок цілого нового всесвіту, який вони створили. І, знаючи, до якого маразму насправді доходять реальні політичні режими, легко віриться у те, що і таке тоталітарне суспільство могло б існувати. Скажу відверто, далі третього сезону не стала дивитися, бо просто втомилася. Іноді хочеться, щоб вже всі ці страждання героя закінчилися, але вони тяглися і тяглися. Ну, зрозуміло, з яких причин, тому що серіал став успішним і вони хотіли, продюсери хотіли вижати з нього якомога більше грошей. Тож висловити думку про четвертий та п'ятий сезони не можу, але в цілому віднесу цю екранізацію до тих, що затьмарили книгу, яка, відверто кажучи, була занадто вже нудною для мене. Шоколад – один із тих фільмів, до яких хочеться повертатися знову і знову, особливо коли хочеш залишитися вдома у холодний день, загорнутися у ковдру і пити какао, заїдаючи цукерками. Прекрасна робота оператора, захопливий сюжет, магічний реалізм із глибоким коментарем про людські долі та силу упередження, майстерна акторська робота. Все це наштовхнуло мене на прочитання оригінальної книги.
І вона не розчарувала аж протягом перших п'ятдесяти сторінок. Мова, якою вона написана, здалася мені такою гарною, метафори такими дотепними. Книга і справді занурила мене у те маленьке французьке містечко, де відбуваються події. Але з невеличкою поправкою, події книги насправді відбуваються у сучасності, від чого історія одразу трохи втратила шарму. Рішення сценариста чи режисера, не знаю кого саме, перенести все на кілька десятиліть у минуле у фільмі, виграло трохи автентичної атмосферності, як на мене. Але після перших сторінок книги я зрозуміла, що авторка ходить по колу або ж товче воду у ступі. І шок. Кінцівка була така антикульмінаційна, що мені хотілося повидирати з книги сторінки. Але то була електронна книга, тож не вийшло. Розчарував і основний меседж книги. Коротше кажучи, окрема подяка Жюльєт Бінош та Джонні Деппу, екранізація затьмарила книгу на всі сто відсотків. Останнім поглянемо на «Червоного дракона». Книга, про яку знають значно менше, ніж про її продовження, а саме «Мовчання ягнят». «Червоний дракон» також має екранізацію, яка доказує, що Ральф Файнс не тільки страшний у ролі Волдеморта та нациста, але й у ролі маньяка. «Червоний дракон» не прирівнюють до «Мовчання ягнят» а, по культовості, але в обидвох історіях з'являється неперевершений і збочений розум Ганнібала Лектора. «Червоний дракон» як книга дуже наближений до фільму, але, чесно кажучи, екранізація захопила мене трохи більше. Книга місцями нудновата і продиратися крізь авторський стиль було важкувато. Але в цілому я б сказала, що вони знаходяться на однаковому рівні, тому віднесу до ідеальної пари. Чекайте від мене нових відео як про написання історії, так і про мої персональні рейтинги. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви також можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями в описі до відео. А на цьому сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!